Доброго дня, мої любі полтавчани! Це відео записую для того, щоб ви могли пояснити, як собі, ну, мабуть, уже собі не потрібно, а вашому оточенню, чому ви закохалися в цей прилад, невеличкий прилад, який ви називаєте чарівною паличкою оздоровлення, омолодження і відновлення організму. А перше, що хочу сказати, наш моксик тепер безпроводний, тому ви не прив'язані до шнура, ви не прив'язані до електричества, ви не прив'язані до того, щоб якось незручно було. Він заряджається від зарядки, 2-6 годин вам вистачає працювати з ним, а також дуже швидко за півгодини до години заряджати його повністю на повну зарядку акумулятора. І це справді великий плюс в наших реаліях, де ви можете хтось їхати на дачу, хтось бути в місці, де немає електрики, хтось отримує якусь поломку на енергетичній системі, і ви без перериву процесу оздоровлення, так як у вас акумуляторний моксик, можете з ним займатися без переживань, що нема електрики. А це перше, що вам скажу. Як же ви вияснити, наскільки заряджене обладнання? Зараз він в мене працює на стандартній програмі при вимкненні зразу на 40 градусів з LLLT. Для того, щоб дізнатися, наскільки заряджена батарея, вам треба затиснути кнопочку ввімкнення на декілька секунд, і індикатор покаже, наскільки заряджений акумулятор. Якщо ви побачили, притискаючи цю кнопочку, в мене акумулятор заряджений повністю. Так? А якщо він буде працювати далі, кількість кнопочок, які будуть підсвічуватися, буде зменшуватися. Тому слідкуйте за тим, щоб не було ноль, <laughs> а не допускайте цієї проблеми, і у вас буде можливість користуватися ним досить довго, активно і ефективно. А для того, щоб вімкнути обладнання, ви знаєте, треба просто притримати кнопочку ввімкнення-вимкнення на декілька секунд. Зразу ми побачимо заряд акумулятора, так? А через секундочку ми ввімкнемо обладнання, де буде вмикатися ще один метод дії, це LLLT, пам'ятаєте, так? Це розробка, яка була створена навмисно для швидкого відновлення систем наших космонавтів, які в космосі на орбіті проводили певний час, і приїжджаючи сюди, вони ставали зношеними повністю, тому що ні імунна, ні опорно-рухова, ні серцево-судинна системи не працювали активно. І саме там червоний лазер давав можливість дуже швидко відновити свої ресурси.
А потім з часом ці розробки пішли в маси, і ви вже зараз отримали від компанії Novumedical такий невеличкий, але дуже ефективний прилад, який дає когерентний промінь 630-660 нанометрів, а який дає вам повністю без затрат організму пряму енергію в органелу нашої клітиночки мітохондрії. І це дає вам можливість відчувати себе здоровим, невзираючи на ваш вік. Також наш моксик має можливість дати вам вібраційну дію, яка активує роботу клітиночки. Саме ця дія – це не масаж, але це можливість відчути легку вібраційну дію, вмикаючи кнопочку з хвильками. Один або двічі, так, більш активно, менш активно. А вібраційна дія допомагає працювати з клітинним рівнем нашого організму. А ваша клітиночка в здоровому вигляді вібрує на певних частотах. І для того, щоб їй нагадати, як треба себе вести і як відділити імунній системі здорову клітинку від хворої, саме легка вібраційна дія, яка вмикається цією кнопочкою, дає цю змогу. Більше того, коли ми працюємо по локальним місцям, особливо обличчя або тим місцям, де є швидкий доступ до лімфатичних вузлів і пучків судин, вібраційна дія допомагає ще й лімфодренувати. Ну що ж, в принципі, кнопочка, яка знаходиться внизу, кнопочка, яка вмикає і вимикає LLLT, я вважаю її непотрібною. Чому? Тому що LLLT можна там, де все інше не можна. Тобто LLLT може цілими часами, годинами працювати на ваше тіло, відновлювати, підтримувати, активувати, обезболювати, знімати запалення, регенерувати. При цьому протипоказань нема. Єдине застереження – це коли ви працюєте на обличчя, активуючи роботу нашого зорового аналізатора, тут треба прикривати очі, щоб просто наш зрачок не ходив вверх-вниз, не робив зайвих рухів на те, що яскраве світло потрапляє. Все інше можна. Прикриючи очі, ви отримаєте тільки підтримку, оздоровлення і відновлення вашого зорового аналізатора. Але тут я рекомендую прикривати очі. В інших випадках LLLT можна. Можна його вмикати і до моменту, коли ви будете заряджати обладнання, далі ним працювати. А більше того, коли ви заряджаєте, ви вже точно повинні розуміти, а наше обладнання просто не ввімкнеться. Коли ви ставите на зарядку обладнання МОКСІ, воно просто не буде вмикатися. Єдине, що ви можете, прижимаючи кнопочку, бачити, наскільки зарядився ваш Моксик. А при цьому працювати так, як в провідному зі шнуром, ви не зможете. Але це такий маленький нюанс, який за півгодини-годину вам дасть можливість зарядити акумулятор МОКСІ і далі йти працювати.
А це, в принципі, по кнопочкам, по вімкненню, вимкненню, а по тому, що має наша фізична можливість цього обладнання. А що хочу сказати конкретно по методам дії, знову ж перерахувати їх: це і магнітотерапія, і іонізація, і мінералізація, і інфрачервоне тепло, і вібраційна дія, і ЛЛТ. Великий спектр фізичних дій, які ви можете отримати в санаторії в різних кабінетах, а тут в маленькому обладнанні зразу і одразу. А наступний момент, який я хочу говорити, це робота з нашим організмом. Куди, як і чому треба використовувати обладнання. Перше, на що треба спрямувати, якщо у вас є проблеми з серцево-судинною системою, то це ваш привод. Більше того, серцево-судинна система – це не тільки проблеми з серцем, ішемії, там, тахікардії, післяінфарктні стани і тому подібне. Це ще й проблеми судинного рівня, на рівні гіпертонії, гіпотонії, атеросклероза, проблем, пов'язаних з тромбозами і проблем, пов'язаних взагалі з кровообігом в нашому організмі. Саме МОКСІ, вникаючи в всі методи дії, активно пропрацьовує цю систему. Більше того, якщо це знос серця і активні процеси відновлення після складних захворювань, таких як інфаркти, інсульти, то це робота з певними локальними точками, які ми можемо відпрацювати, і про це далі. А друга направляюча, де ви можете використовувати МОКСІ, його можливості, то це опорна рухова система. Що таке опорна рухова система? Це не тільки наш хребет, це ще й наші суглоби і наші м'язи з сухожилками, з зв'язками, з фасціями. Тобто це вся опорна рухова система, яка дає нам змогу держати плечі розкритими, іти гордо піднячи голову і не шаркати ногами. Саме тут використовується МОКСІ, притуляючи його до всіх проблемних місць, по хребту, по м'язовим структурам, по волокнам, по суглобам. Багато хто з вас використовує МОКСІ саме для відновлення суглобів, відновлення хрящової тканини, і на те є всі спектри фізіотерапевтичних дій, які дають вам можливість зняти запалення, прибрати біль і відновити активну роботу з амплітудою дії кожного суглобу, а також вашого хребта і міжхребцевих дисків. Плюс до цього я можу сказати, МОКСІ також використовується і для тригерних точок. Я вам сказала, що опорна рухова система – це не тільки кістки і суглоби, це ще й м'язи, фасції, Сухожилки, зв'язки і м'язи. А в наших м'язах досить часто виникають тригерні точки, ті місця, де в кулачок або вузли зв'язується наша, грубо кажучи, м'язова структура, м'язове волокно, воно болить, воно мішає, воно не дає можливості активно рухатися. І при пальпації ви можете знайти в вашому тілі прям від горошинки до курячого яйця зажатості на рівні м'язів. Тому відпрацювання проблем з вашими тригерами – це навіть наш неймовірний моксик з його температурним режимом, з його вібрацією і з його LLT впливом. Конкретно, локально притуляючи на певній температурі від 55 до 70, ви отримуєте що? Ви отримуєте можливість відпрацювати, розм'яти і розслабити той тригер, який є. Третя система, по якій ви використовуєте обладнання і за що ви його так любите, це можливість відчути на собі східні методи впливів і східні техніки з методологічними впливами на ваш організм. А схід – це така тонка структура, де кожен орган, система має свій вмикач, вимикач і певну систему з'єднання. То це наші біологічні активні точки, а також меридіани, по яким ідуть ці енергетичні потоки. Саме з моксиком ми будемо про це говорити, і ви працюєте з цими точками. Це дає змогу отримати не тільки фізіотерапевтичний вплив конкретно на ту систему, на яку ви працюєте. Ви отримуєте від кнопки вмикача, да, від біологічної активної точечки, можливість дати пряму енергію в той орган, з яким конкретно ви працювати не зможете. Наприклад, найпростіше, проблема з серцем ви зможете відпрацювати певними точечками, які знаходяться у вас на ладоні. І це східна мудрість, якій багато тисяч років. І це працююча справді техніка, яку зараз використовують в багатьох реабілітаційних комплексах. Відпрацюй точки, відпрацюй певні меридіани, по яким проходять ці потоки, і ти отримаєш підвищення роботи і активацію того органа. Більше того, в цій третій структурі, про яку я говорю, за що ми любимо МОКСІ, це справді ці точки, меридіани, східні техніки, там ще є й можливість конкретно працювати з органами. Тобто тулити туди, де болить. Печінка, нирки, проблеми з гортанню, проблеми з лімфатичними вузлами. А за це я дуже обожнюю МОКСІ, тому що він нам дав не тільки можливість фізично відпрацювати проблему, а ще й доторкнутися до східних технік. Бо все ж таки це обладнання Made in Японія, так? Тобто це можливість справді отримати східні таїнства, відчути, доторкнутися до них. І четвертий пункт, на який треба звернути увагу, чому ж ви так полюбили обладнання МОКСІ. Вибачте, тут мої рідненькі хлопці, але все-таки це більше стосується дівчат, хоча і хлопці також активно займаються своєю зовнішністю. Це косметологія, косметичні відновлення, це наша дівчача молодість, здоров'я, довголіття. Ви знаєте, що всі проблеми, які знаходяться у жінці на обличчі, вони є і в наших внутрішніх органах, органах, які відповідають за те, що ви являєтеся жінкою. Це наші дітородні органи. Тому четвертий пункт, на який треба звернути увагу, за що і на що нам цей моксик, то це перше – краса, здоров'я обличчя, шиї, зони декольте, а також наших органів, які знаходяться нижче пупка, органів малого таза, інтимні проблеми, які пов'язані з опущенням, випадінням, циститами і тому подібне. Якщо говорити про чоловіків, то тут також обличчя, або на обличчі багато чого пишеться, не тільки у дівчат, і у чоловіків, а також проблеми з простатами і проблеми з чоловічим здоров'ям і силою. Це четвертий пункт, про який можна говорити, і ми будемо це пояснювати в роботі з моксиком. Настільки він крутий. А більше того, я вам скажу, що для використання МОКСІ вся сім'я може з ним працювати, починаючи від маленьких новонароджених діточок, де треба легким теплом 40 градусів, ЛЛТ, невеличкою вібрацією відпрацьовувати маленькі м'язи, суглобчики і судинну систему новонародженої дитинки, закінчуючи проблемами сильними з накопичувальною проблемою здоров'я через старість організму, через износ організму, додаткові фактори проблеми імунної системи і серцево-судинної, і хронічними проблемами з внутрішніми органами, тобто всім-всім-всім на рівні від 0 до 100, а то й 120 років. Бо МОКСІ дає вам змогу активно продовжувати своє здоров'я і довголіття. І знаєте, біологічного ресурсу в організмі в нас на 120-130 років. Тому ж давайте цим промінем здоров'я наганяти собі наснаги і жити впевнено, дивлячись на те, що нас чекає попереду, не роблячи якісь там поправки на те, скільки вам років в паспорті. Бо я вам відкрию один секрет. МОКСІ дає можливість омолодити ваш біологічний вік, і ми про це також будемо говорити.
А це я про людей. А більше того, я вам скажу, багато хто з вас, і я в тому числі, використовую моксик і для своїх улюбленців домашніх, які також страждають, які також хворіють, і від хвороб яких у нас болить ще більше серце, аніж своїх. Тому що коли котик, собачечка або ваш домашній улюбленець страждає, він не може вам це сказати, лише це видно в очах і в його поведінці. І тут моксик працює на всі 100. Багато хто з вас, коригуючи ті методи впливу, які вам дав ветеринар, додатково в мене запитували, чи можна, чи треба, чи як. І ми що робили? І ми відновлювали ваших кішечок, ваших собачок, ми давали вам змогу отримати їхній гарний настрій і швидке оздоровлення і регенерацію, діючи на них чим? Обладнанням МОКСІ. Більше того, наші улюбленці відчувають благосне тепло від обладнання МОКСІ і не бояться червоного проміння здоров'я LLT. Тому відновлюємо дуже швидко не тільки свої організми, а й організми ваших улюбленців. Говорити про моксик будемо досить багато, а конкретну тему будемо розбирати кожного дня. А сьогодні ж я вам дала такий мінімальний екскурс. Дуже прошу, подумайте, можливо, ви щось знали, про щось забули, а щось для вас було нове. Тому на зв'язку зі мною, і сподіваюся, такий неймовірний прилад буде скоро в кожного вдома, тому що наше здоров'я в наших руках.